Ну а далі ми поговоримо про те, що відбувається на передовій. На торецькому напрямку наші воїни потрапили в російську засідку, є загиблі. Володимир Зеленський оприлюднив доповідь головнокомандувача Олександра Сирського. Так, від початку доби і до 16:00 на різних напрямках відбулося 46 російських штурмів та майже пів тисячі обстрілів з важкого озброєння. Крім цього, більш ніж 400 застосувань FPV-дронів. Найбільша активність на Покровському напрямку. Долучаємо до розмови Андрія Полухіна, представника прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Бригада стоїть біля Часового Яру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація на тому напрямку, де стоїте ви, ваші побратими, посестри? Але насамперед хочу, щоб ви почали з того, чи відчули ви оце великоднє тимчасове припинення вогню, анонсоване Путіним. От з цього почніть, будь ласка.
Так, по ситуації, на жаль, ми не можемо сказати, що це було припинення вогню. Противник виконував дії як і штурмові на нашому напрямку, так і були застосування дронів та навіть обстріли. Ми не можемо сказати, що це було перемир'я, що це була якась ось зупинення вогню, зупинення своїх дій, оскільки противник все ще намагався скористатися такою умовною тишею, про котру можна, в принципі, сказати. Але все ж таки сказати, що воно було відчутно як перемир'я, як закінчення вогню якесь тимчасово, не можна.
Угу.
Так.
Можливо, ви встигли скористатися, хтось з бригади, якісь підрозділи для того, щоб якось вирішити якісь питання. Питаю, тому що ми сьогодні говорили з офіцером з Лиманського напрямку. Він каже, ми встигли забрати, там було пару годин, ми встигли забрати якісь свої озброєння, яке було там десь на лінії зіткнення.
В сірій зоні.
Та офіцер з Хартії, Харківський напрямок, каже, ми нічого не встигли, тому що артилерійський вогонь вони зупинили, а FPV літають, ми не можемо вийти. Ви, можливо, якось вдалося скористатися цим моментом таким відносної тиші?
Сказати, що була якась перевага для того, щоб скористатися цим моментом, теж я не можу.
О.
Ми не робили, не забирали якихось там речей, котрі там десь у нас лежать, котрі було важко під час активних бойових дій, оскільки все одно відбулися штурмові дії, якогось безпечного моменту не було для того. Тому у нас єдине, що зробили планові ротації особового складу, ось, але так, щоб повноцінно скористатися якоюсь тишею, ми не мали змоги.
Угу.
Не було у нас її.
Угу. Угу.
А ворог що робив в цей час, крім тих атак, про які ви сказали?
На жаль, теж не можу сказати, інформації в мене немає про те, чи скористався ворог цією ситуацією чи ні.
Пане Андрію?
Так.
Так, чуєте нас?
Так, чую.
Про ворога теж не можете розказати.
Так.
Скажіть, все-таки сьогодні Великдень, не можу не спитати, чи як це свято минуло у вас в бригаді на передовій, може, ну,
Чи вдалося бодай трохи відчути цей якийсь великодній дух?
і Пасхи.
Так, сьогодні супроводжував на літургіях нашого бригадного капелана. Пан отець зміг доїхати і до певних підрозділів, освятити Пасхи. Звісно, що всіх об'їхати немає можливості, особливо тих, хто зараз виконують бойові задачі, але для них передадуть їм ці освячені Пасхи для того, щоб вони мали можливість теж відчути себе, теж відчути це свято хоч якимось чином.
Угу.
Тому у нас і була святкова літургія. Вона, на жаль, була більше в таких тилових районах, але все ж таки хлопців максимально, хто у нас виконує наші бойові задачі, відчують це свято.
Угу. Пане Андрію, розкажіть ще кілька слів, будь ласка, ну це вже так на завершення розмови, але півтори хвилиночки десь маємо. Про людей, які приходять до вас зараз нові в бригаду, кого ви потребуєте, ось цей момент ще привідкрийте нам.
Так, ми постійно потребуємо людей на бойові посади, особливо на посади стрільців, стрільців-санітарів, старших стрільців. Ми зараз набираємо велику кількість пілотів дронів, тому що ми маємо створити новий підрозділ для роботи з безпілотними системами.
Угу.
І також наша бригада приєдналася до проекту «Контракти 1824». Ми готові приймати молодих людей, котрі хочуть захищати свою державу, хочуть захищати свою землю. У нас є досвідчені інструктора, котрі самі пройшли бойові дії і можуть передати не просто якусь базові знання, а передати свій досвід, котрий вони набули під час виконання завдань.
Пане Андрію, дякуємо вам за розмову. Сподіваюся, хтось почув, можливо, знайде себе у вашій бригаді. Дякуємо вам за розмову для глядачів і глядачок Суспільного. І дякуємо вам за те, що захищаєте нас, даєте нам можливість більш-менш спокійно жити і працювати в тилу. Спасибі. Андрій Полухін був гостем цієї години, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Бригада захищає Україну в районі Часового Яру на Донеччині.